Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео ми коротко оглянемо результати матчів середи в Лізі Чемпіонів. Перший тур завершено і також подивимося вже таблиці, які склалися у нас з огляду на закінчений вже перший тур в ЛЧ. Ну і подивимося, які будуть слідучі матчі в Лізі Чемпіонів в турі другому. Тому обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, якщо ви цього ще не зробили. Ну і заходьте в Телеграм для того, щоб не пропускати інші наші прямі трансляції і вихід відео. Також в коментарях напишіть, який вам матч найбільше сподобався в цій Лізі Чемпіонів з усіх матчів, які були в цьому першому турі. Ну і давайте оглядати вже матчі середи. Взагалі матчі середи вийшли доволі забивними, як ви бачите. І давайте розпочинати з Галатасарая Копенгаген. Рахунок два два. Чесно кажучи, тут очікували всі, напевно, перемоги Галатасарая, тому що вони, ну, виглядають на папері фаворитами завжди, вони набирають дуже крутих футболістів там з досвідом, певних гравців, але проблема турецьких команд в тому, що, ну, вони то набирають класних топових футболістів, але вони не встигають зігратися під Лігу Чемпіонів і постійно в них якісь в Єврокубках проблеми, і от Копенгаген ці проблеми створив, і це при тому, що Копенгаген грав в меншості. І Галатасарай по факту зробив камбек, але не змогли виграти. Тому зіграли в два два, і це, ну, можна вважати несподіванкою, але для турецьких команд це нормально. Реал Мадрид Уніон Берлін. Оцей матч, який я дивився, фактично повністю. Реал Мадрид весь матч давив, грав краще. Хоча Уніон Берлін створював деякі моменти, але в другому таймі Реал повністю вже затиснув Уніон Берлін і старався все-таки забити. В Реала було низка моментів, були моменти в Белінгема, були моменти в Родрі, в Родріго, точніше, були моменти, хороший, хороший момент в Хоселу форварда, коли він головою пробивав. Треба відмітити голкіпера Уніон Берлін, він сьогодні зробив низку крутих сейвів. Команда німецька трималася до кінця, але Реал Мадрид все-таки в кінці матчу зміг забити на дев'яносто плюс четвертій і виграти домашній матч в Лізі Чемпіонів. Це було для Реала дуже важливо, тому тут без несподіванок, але нерви все-таки вболівальникам Реала цей матч потріпали. Далі гра Арсенала ПСВ. Тут коротко, Арсенал в першому матчі закінчив гру. Три м'ячі закинули і, в принципі, потім ще четвертий, і все на цьому. Зінченко грав в основі, до речі, проти своєї колишньої команди. Він колись грав за ПСВ в оренді, тому ця гра закінчилась з доволі передбачуваної перемоги Арсенала, але, чесно, я не очікував тут розгрому. Тросард, до речі, зробив в цьому матчі гол плюс пас, Габріель Жезус забивав теж, Мартін Едегор гол плюс пас оформив. Тобто ця гра показала, що Арсенал готовий грати в Лізі Чемпіонів. Арсенал зараз дуже добре підготувався і знаходиться в формі команда Артети. Подивимося, що вони зможуть показувати в Лізі Чемпіонів вже в слідуючих матчах.
Баварія Манчестер Юнайтед – це гра, ну, напевно, найкраща і найтоповіша з тих, які були саме в, в середу. І тут Баварія, незважаючи на рахунок чотири три, впевнено перемогла МЮ по грі, повністю переграла команду. Я дивився матч з першої по дев'яносту хвилину, по кінець гри, і Баварія виглядала... Да, на початку зустрічі МЮ був кращим в перші десять хвилин, потім Баварія забила два м'ячі, жахлива помилка Онани просто призвела до забитого голу Ліроя Сане, де Онана спокійно мав брати м'яч в руки, пропустив гол. Ну і Манчестер повели в рахунку, потім забили друге, МЮ відігравався два один, потім Баварія три один зробила, потім три два, потім чотири два, потім чотири три, в кінці все-таки Каземіро заштовхав, але Баварія могла забивати і п'ять. Гаррі Кейн, до речі, забив гол дебютний, теж потрібно відмічати. Тобто Баварія дійсно продемонструвала свою силу, але Манчестер Юнайтед, при тому, що в них ікс джі в матчі нуль вісімдесят п'ять, забили три м'ячі. Вони реально витиснули максимум з цієї гри. І, а Баварія могла реально забивати в цій грі більше. Ну тут головне, що команда із Мюнхена отримала три очки. А в Манчестера зараз шалені проблеми з травмами, дуже багато, низка футболістів взагалі була недоступною в цій грі. Хейлун, до речі, теж забив дебютний гол в ЛЧ за МЮ, форвард їхній. Але дуже багато футболістів на травмі, там і в захисті великі проблеми в Манчестера, і в атаці теж є відсутні гравці, тому їм треба чекати, поки вони повернуться. Можливо, в МЮ ще щось налагодиться. А так, поки заслужена перемога Баварії, яка мала бути більшою. Як мінімум два м'ячі Баварія мала перемагати, незважаючи на цей рахунок. Далі гра несподівана, це Бенфіка, де грав Трубін. До речі, українець Трубін вийшов з основи, відразу, на жаль, привіз пенальті, яке Зальцбург не реалізували на перших хвилинах, пробив вище футболіст Зальцбурга. Але, на жаль, потім уже Бенфіка знову привезла, привезла пенальті і червону картку. Тобто за перші п'ятнадцять хвилин Зальцбург пробивав два пенальті. Перший не забили, Трубін не засейвив, але вгадав кут. Щоправда, футболіст пробив вище. Другий момент – це коли е, гравець Бенфіки рятував свої ворота і рукою вибив м'яч з лінії воріт, зробив червону, привіз пенальті, і там вже Трубін не врятував. Зальцбург відкрив рахунок, і далі вони ще забили другий м'яч. Бенфіка, в принципі, старалася грати в атакувальний футбол, але забити Зальцбургу, ворота Зальцбурга їм не вдалося. І Трубін отримав, на жаль, погану оцінку, він отримав жовту картку за рахунок того, що привіз пенальті, отримав п'ять і дев'ять оцінку, фактично найгіршу в команді, якщо не брати тих гравців, які виходили на заміну, а брати суто основних, які вийшли з перших хвилин, то в Трубіна найгірша оцінка. На жаль, дебют херовий в ЛЧ, як і для вся гра для Бенфіки. Тому надіюсь, що далі Бенфіка не буде сама собі привозити і буде вже трошки краще. А так, Зальцбург створили невеличку сенсацію на виїзді проти Бенфіки. Далі гра Брага-Наполі, де, я вам скажу, мав би бути рахунок два два, тому що включив якраз кінець зустрічі, там Брага мала сто відсотків момент, влучили в стійку, і м'яч зрадницьки відлетів в поле.
Е, Наполі, ну, натужно виграли, чесно скажемо, тому що Брага теж боролася за свій результат, і Наполі в кінці гри все-таки змогли заштовхати другий м'яч, хоча й могли і пропустити і два два зіграти. В будь-якому випадку цей рахунок для Наполі за щастя. За щастя, тому що, знову ж таки, момент був у Браги. Але перемога тут, якщо дивитися суто от на рахунок, то закономірна, тому що більш сильна команда виграла більш слабку. Далі гра Сосьєдада Інтера. Чесно, Інтер взагалі не вразив. Я теж включав цю, це протистояння, дивився буквально там кінець другого тайму. Ну, взагалі, фактично другий тайм, де Інтер до першого забитого голу мав тільки один удар по воротах і нуль ствір. Це дуже дивно було. Сосьєдад, в принципі, в першому таймі забив, тримав рахунок, і в них було завдання зіграти на один нуль. Але Інтер все-таки забив свій момент, знайшов його Лаутаро Мартінес, капітан команди, і зрівняв рахунок, і, в принципі, закономірний один один. Ну, як закономірний, якщо дивитись по моментах, то Інтер взагалі не заслуговував тут навіть на нічию, але з огляду на те, що в Сосьєдаді грає, не, ну, як грає, сидить на банці не дуже приємна людина, тому я вболівав, тупив за Інтер, ну, нічия і нічия. І остання гра середи – це матч Севілля-Ленс, де Севілля зіграла в один один. Тут коротко по грі, я, чесно, не бачив жодного моменту з цього протистояння, але коротко, Ліга, Ліга Європи відкрита для Севіллі, Севілля вже туди готується. От відразу в першому матчу правильні кроки робить до того, щоб виходити в фінал ел е. Тут взагалі жодних питань. Переходимо до е, таблиці. Група А, друзі, поки що тут все закономірно, тому що Баварія грала за МЮ перший матч, Баварія мала перемагати і поки що знаходиться на першому місці, стартує дуже добре. Копенгаген, Галатасарай поділили очки, і для Манчестера це теж добре, тому що в них будуть ще очні протистояння з ними, де вони зможуть і набрати очки. Тому поки ситуація така, МЮ на останньому, але я думаю, ця ситуація має змінитися. Арсенал теж стартував класно. Я думаю, що з огляду на те, як готується Арсенал, проблем в цій групі в них не буде. А боротьба за друге місце буде шалена, тому що і Ленс показав, що може грати з Севільєю в нічию. Там ще є П С В, який, да, потрапив на Арсенал, але вони теж гідна команда і будуть боротися за друге місце. Тут боротьба буде серйозна. Наполі і Реал показали, що в цій групі вони будуть саме боротися за перше і друге, і очне протистояння між ними ми вже чекаємо і будемо його дивитися. Брага Уніон, скоріш за все, це боротьба за Лігу Європи, але з огляду на те, як грала Брага проти Наполі, я вам скажу, ця команда може покусати так само і Уніон Берлін. Тобто я впевнений, що і Брага, і Уніон десь заберуть очки і в Наполі, і в Реала спокійно в слідуючих матчах. Група Д. Зальцбург, Реал Мадрид, Інтер, Бенфіка. Тут поки що Зальцбург дивує, Бенфіка програє, тобто це поки що найбільш сенсаційна, напевно, група, хоча зараз далі й подивимося, далі є ще й більш цікаві результати, але е, дійсно певна сенсація сталася, те, що Інтер не виграв, і Бенфіка не виграла вдома, теж програла взагалі. Тому Зальцбург поки що сенсаційно на першому місці, але це тільки перший тур. Група І, Феєнорд, ось це теж групу, яку можна вважати сенсаційною після першого туру, але е, нічого особливого, вони обіграли Селтік, і Лацо, за Лацо Атлетико поки не грали, але Як ви бачите, теж вимальовується серйозна боротьба і за перше, і за друге місце. Цікава група, дуже рівна між собою. Можливо, десь Селтік випадає, тому що Феєнорд їх обіграв два нуль. Але я думаю, і Селтік ще свої очки тут заробить. Група F, П С Ж Ньюкасл. Поки що там, де і Мілан, і Борусія, поки що П С Ж дійсно впевнено виглядав. Ньюкасл не сподобався. Якщо так відразу сказати, Мілан грав краще, Мілан заслуговував на перемогу в цьому матчі, мали брати три очки. Ну а в Борусії слідуючі матчі вони будуть очки свої брати з Ньюкаслом або з Міланом, тому що, ну, П С Ж реально якісніше виглядає. Група G — це Ман Сіті, easy просто для них група. Лейпциг теж свій матч виграла, тому між собою, скоріш за все, будуть і ділити перше, друге місце. Ну, я думаю, М С забере перше. І остання наша група, ми вже обговорювали, дивилися. Тут Шахтар буде чіплятися за, ну, по грі, скоріш за все, за третє проти Антверпена, і далі буде очне протистояння якраз в нас проти Антверпена. Ну і давайте анонсувати другий тур. Зальцбург Сосьєдад, цікаве протистояння, де між собою команди вирішать, хто буде боротися за друге, там перше місце можливо. Уніон Брага теж пряме протистояння доволі цікаве. З цього розпочнеться Ліга Чемпіонів. Далі Інтер Бенфіка, це класний матч. І це відсилка якраз в минулий сезон, коли вони між собою зустрічались. Копенгаген Баварія, самі розумієте, що тут може статися. Ланс Арсенал, думаю, що в Арсенала проблем не повинно бути. Отут, отут цікаво. Манчестер Юнайтед має брати очки з Галатасараєм, але Галатасарай напічканий топовими гравцями, не знаю, як саме підуть у них справи. Далі Наполі, Реал Мадрид. Це, скоріш за все, матч, який би я хотів пострімити. Я думаю, що ви будете не проти, і, скоріш за все, пряма трансляція буде саме по цій грі в вівторок. Далі П С В Севілля, рівне протистояння. Думаю, що П С В має брати очки. Шахтар Антверпен четвертого жовтня. Буде стрім по цьому матчу теж на нашому каналі. І надіємось на перемогу Шахтаря, хоча на виїзді проти бельгійців буде складно. Атлетіко Феєнорд теж буде грати, Борусія Мілан, хороший матч. Ньюкасл П С Ж, взагалі ця група дуже топова, тут кожен матч буде хорошим. Порту Барса, от хочеться побачити Порту на фоні Барси, а потім уже Шахтар на фоні Барси, на жаль, два матчі поспіль з ними треба буде грати. З Лейпциг Ман Сіті вже набридло це протистояння, кожен рік фактично його бачимо, тому я навіть не виключаю, що Лейпциг може очки тут забрати, до речі. Селтік Лаціо, буде складно Лаціо проти Селтіка вдома. Селтік дуже добре вдома завжди грає. Ну і Червона Звезда Янг Бойз, де там невдахи між собою будуть вирішувати місце за Лігу Європи. Тому ось такий короткий огляд по матчам середи і з таблицям і слідуючим матчам другого туру Ліги Чемпіонів, друзі. Пишіть, які матчі ви, ви чекаєте з нетерпінням саме в другому турі. Ваші прогнози обов'язково в коментарях, дуже радий вас буду бачити. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте в Телеграм для того, щоб не пропускати слідуючі прямі трансляції і відео. До нових зустрічей!